Приїхав я сьогодні ще раз дивитися на цю кобилу і привіз цьому чоловікові касу. Зараз будемо рахували гроші. Навіть ніколи не думав, що буду в Польщі і буду платити за кобилу польську, польську касу.
Pora obiadowa, od chlania ją odciągłem.
Єно мала! Отакі, таку катулю грошей ми зараз відвалимо за ту кобилу. двадцять штук. двадцять. Прошу пана за ten. To sobie pan może przeliczyć.
No to muszę w domu przecież nie będę tu przy ludziach.
Tak, naj sobie pan. Ta, możecie spokojnie sobie i to przeliczyć. I, i my sobie tutaj pooglądamy.
Powinno być?
Tak jak my się, tak ja się umówił z panem, nie? Ile ja, pan mi powiedział, tylko ja przywiózł. Ze mną nigdy nie ma problemów.
Юраки.
І така кобила тут в Польщі коштує двадцять дві тисячки злотих. Плюс привоз шість. Вийде воно мені на двадцять вісім злотих. Але вона йде, йде, йде. Кобила татові сподобалася, тато її бачив на. Прикара, прррр. Прррр. Прррр, прррр. Така кобилка, гарна кобила. Спокійна. Велика, широка. Каря, прррр, кара. Ну як бігає, то аж земля так, не? Прикаре.
Важити.
Важа фес кобила. Три мала, три.
Скільки він казав, дев'ятсот
дев'ятсот сімдесят шість кілограм.
вісімдесят шість кілограм.
Пір, кара, пір. Зараз ми поїдемо ще до чоловіка, тут за триста метрів ще один пан продає кобилу. Ще там подивимося, капку буде менша від цієї. Тоже кара, казав. Кобила жива, зразу чоловік вивів її з стайні, вона на дворі не була. Ходить, брикає. Інтересно, чи буде паслася, не знаю. Але на Тернопільщині буде на поводку. Є! Каря, три! На, маленька, на, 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 на. На, йде так спокійно і так на ноги. І така кобилка.
Хтось там писав, чи я збагатію, чи не збагатію. Не май дурної натури, не рахуй чужих грошей. Сам сидиш в Лондоні, а пишеш херню, бля. Хто що здає і хто що збирає. Добре стріляє, бля. Кара.
Вона теж чекала за випустити.
Ну, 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 файна, файна. Гарна гоноровка, гонорова кобила, грива так на два боки, суперова та. Має тільки на голові зірочку, а так все повністю чорна. Польський конь земноквістий. Чоловік тримає в стайні коселю.
Як це називає? Порода?
П К З, польський земноквістий конь. Земноквістий кінь. Так що заплатив я вже за кобилу гроші, і до неділі кобилка має бути на Тернопільщині. Кобила чиста, не має ні шпатів, ні гулів, ніц немає.
А, ти що?
Прю! Прі!
А що стоїть цілий день, то воно мусить так.
Але чиста, файна, що ти? Інтересно, чи він її тримає, певно, в клітці в днівнику, бачиш? Гарна кобилка. Три, три кара, три. При, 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 мала, при, при, на, при, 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 при. Три кара, три кара, три. Три, мала, три, гу. Три, гу. Я навіть не думав, на тебе шлеї треба буде заказати. Хіба тато з Хілтона вчеп, бо з лисої то буде мала. А і перед, бляха, як в трактора, курва.
Сраку має.
Задниця широка, капець, у неї зад ширше, як в цього, як в Хілтона. Вона то, що гонорово йде, а як вона біжить, голова догори, її ну таку шию так каблучком собі робить, і ну чук-чук-чук-чук-чук. Він змій сипасти? Щось нюхає, то значить буде сипасти. Не є ж вона така дуже сита, ще на ню можна наложити з якийсь пар канайці кіл, але чим кінь худший, тим ліпше се чує.
Ого.
Е, вона ще підпалює, видиш? Аж тепер вона палить. Сто процентів. Попускає торочки.
Ти ти скажеш.
Аж dzisiaj вона chce do Giereka popuszcza taki ten. No a może jeszcze dać ten, to przyjedzie do tego do domu, to będzie...
Давали в
Буде Хілтон зразу. Prr, mala prr. Wszystko okej, pan?
Okej, tylko ja to liczę tak.
Nie jest.